Коли ми вчимося новим переконанням, важливо не просто думати по-новому, а проживати це нове. Саме через досвід ми закріплюємо зміни. Якщо ми не помічаємо, що саме змінилося після практики, свідомість обнуляє досвід і повертає нас до старого сценарію. Це і є той самий відкат у минуле. І щоб цього уникнути, варто згадати про надзвичайно потужний інструмент – практику вдячності. Вона допомагає закріпити зміни, які вже відбулися. Також, коли ми фіксуємо увагу, ми допомагаємо своїй свідомості закріпити новий стан, і внутрішні зміни починають ставати нашою реальністю. Тож зупиніться на мить і запитайте себе, як я почуваюся до і після медитації чи практики, що відчуває моє тіло. Саме через уважні спостереження народжується глибоке усвідомлення. Так, я інша, я змінилася. Нехай спостереження стане вашим ключем до закріплення внутрішніх трансформацій, перетворюючи кожен ваш досвід у результат, а результат у нову красиву реальність.